Добрий вечір, мої маленькі друзі! Ось ми знову, як завжди, зустрілись у гостинах на вечірній казочці.
Привіт, друзі!
Здоровенькі були хлопчики та дівчата. Хм. І я хочу відразу тобі, Даринко, і тобі, Юлю, і вам, малята, надіслати всім поцілунок. Муа, муа, муа. О.
Кицику, а чому це ти сьогодні всім такі подарунки робиш?
Так. Так, скажи.
А ви що? А ви що не знали? Сьогодні ж Всесвітній день поцілунків. І тому я вирішив вам подарувати цей поцілунок. Хм.
Дякую, Кицику. Нам з друзями дуже приємно, що ти нам зробив такий приємний подаруночок.
Так, але що особливого в цих поцілунках?
Юлю, от скажи мені, ти маму свою цілуєш, дідуся чи бабусю?
Так, звісно, у щічку.
Ну, а навіщо? Навіщо ти це робиш, га?
Ну, щоб виразити знак вдячності або як я їх люблю.
Так, і це дійсно так, Юлю. Поцілунком ми виражаємо свою любов як в родині, так і між друзями. До речі, а ескімоси – це така група близько споріднених народів. Вони передають свою любов один одному не так, як це робимо ми. Вони просто труться носиками.
Цікаво, труться носиками, а я теж хочу, я теж хочу спробувати тертися носиками, а? І цікаво, як це воно, як воно вийде, а?
Який ти смішний, кицику.
А ось вчені дослідники дослідили, що найбільше поцілунків відбувається на таке свято, як День Святого Валентина, адже це свято закоханих.
Е, Можна не, не тільки на це свято цілувати людей, але ще й просто у знак вдячності. Наприклад, мені подарують на день народження якийсь подарунок. Я за це поцілую людину.
Так, в знак вдячності.
Так.
А я, я теж, я теж можу вас цілувати просто так, тому що ви мої друзі, правильно? А?
Звичайно, можна й так, кицику, адже поцілунок має велику силу. Але зараз я вам, мої любі, пропоную переглянути мультик.
Дивимось мультик, друзі.
Ура, ура, дивимося мультика! Мяу.
Димка, вставай! Солнышко высоко, пора за дело приниматься.
Нет, мне сейчас приснится вот такая голубая, нет, розовая, в цветочках. Сначала посмотрю сон в цветочках, а потом и за дело возьмусь.
А мне никогда, ты знаешь, ничего в цветочках не снится. Димка, ой, Димочка, уже снится.
Ну не мешай.
Розовое в цветочках. Хм. Наверное, это такая стрекоза. Или кузнечик? Нет, нет, это солнышко. Дима, вставай есть.
А ты кашу с медом сварил?
И с медом, и с маслом.
Ух, Тимка, ух, так нечестно. Меня, подожди, ох, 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 подожди. Я кашу с медом очень люблю.
Солнышко в цветочках, красиво!
Вкусная кашка. А теперь и молочка можно выпить.
Дима, а розовое в цветочках тебе приснилось?
Это...
А, бабочка, бабочка! Ай! Ой, надо за молоком идти. Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.
Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.
Ой, сегодня твоя очередь к корове за молоком идти.
<laughs> Ой, от твоей каши, Тимка, очень мой живот болит. Не хочу я молока. Ты молоко любишь, вот и иди сам.
Ладно. А Почему мой живот не болит? Здравствуйте, тетя корова. Здравствуйте, тетя корова. Тетя корова! Здравствуйте!
Ой, ах, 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 ты очень добрый котенок. Ну, совсем как мой теленочек. Ох, молочка хочешь?
Ага.
Ну вот, вот тебе молочко.
Спасибо, тетя корова. До свидания.
Ах.
Давай, Димка, неси полные. Зачем ты, Димка, все молоко выпил? Ты же его не любишь.
Не люблю, но так легче нести, понимаешь, не мешает и не разольешь. <laughs>
Димка, я к корове за молоком ходил.
Ну, ходил.
А ты все молоко выпил.
Ну, вкусное, вот и выпил.
А раз ты все молоко один выпил, то ты иди за меня мышь ловить, вот. А я за тебя спать буду.
Медвежье это дело. <clears throat> Мышей ловить. Подумаешь, что молоко выпил. Вот, надо сделать так, чтобы мышь подумала, будто я котенок. Она испугается, спрячется. <laughs> Вот тогда я посплю. <laughs>
Сегодня можно поживиться. Вот что, а если мяукать, как Тимка? Вот это здорово я придумал. Ну-ка. Так. Вау. Нет, что-то не то. Мяу. Во. Сейчас я напугаю. Ау! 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 Мяу! Мяу! Ой, мяу!
Тимка, Тимка, спаси меня! <laughs> Ой, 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 ой.
Что, Димка, понравилось тебе мышь ловить?
Я теперь, Тимка, все, все понял.
А ви знаєте, що в Древньому Римі в знак вітання цілували не тільки друзів і членів родини, а й торговців і навіть просто перехожих.
Ого.
Нічого собі, перехожих цілували? Це ж стільки народу треба перецілувати, а? Губи будуть боліти, а?
Оце так, кицику. А ще в людей середньовіччя був такий звичай. Якщо вони пишуть комусь листа, то в кінці обов'язково мав бути спеціальний хрестик для позначення поцілунку. Вони ставили хрестик замість свого імені і цілували його в знак щирості своїх намірів.
О, добре, добре, що зараз є електронна пошта, правильно? А то, а то б я б втомився б цілувати всі листи, а так взяв, відправив і все.
А чи поцілунок впливає якось на здоров'я?
Ну, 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 звичайно, звичайно, впливає. От я сьогодні вас всіх розцілував, і в мене з'явився дуже гарний настрій. О!
Правильно, кицику, поцілунок сприяє хорошому настрою, продовжує життя і долає всілякі депресії. Тож, мої любі, скоріш цілуйте своїх мам і татусів і у ліжечко.
На добраніч, друзі!
Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка. Мяу.